Добрий день! Лабораторне заняття номер два з дисципліни комп'ютерна схемотехніка та архітектура комп'ютерів. Тема заняття – дослідження застосування перетворювача кодів. Працюємо в дистанційному режимі, відповідно, на платформі е, дистанційного навчання Moodle. В курсі комп'ютерна схемотехніка та архітектура комп'ютерів. Відкриваємо е, лабораторне заняття номер два. В лабораторному занятті номер два використовується два файли. Перше – це методичний посібник до лабораторної, до лабораторного заняття. І від, відповідно схема для дослідження в лабораторній роботі. Поки відкривається схема дослідження, відповідно, в ході виконання лабораторної роботи нам потрібно дослідити е, роботу е, двійково-десяткового перетворювача коду в код семисегментного індикатора. Е, Перше завдання лабораторної роботи – це підготовка до роботи, вивчення схеми дослідження, аналіз підключень. Переходимо зразу до виконання лабораторної роботи, пункт номер два – це перевірка режиму перетворення. І перше завдання, яке потрібно виконати, поки переходимо до виконання завдань, ознайомимося зі схемою підключення. Отже, схема підключення в нас складається джерело живлення п'ять вольт, це високий рівень сигналу. Далі генератор слів. Генератор, генератор слів підключається до е, інформаційних входів D A, D B, D C і D та D D. Відповідно, виходи Q A, Q B, Q C, Q D, Q, O E, O F, O G, мікросхеми дешифратора сорок п'ять одинадцять B T і семисегментний індикатор. До, всі сегменти підключені до світлових індикаторів, тобто при подачі, при спрацюванні одного із сегментів так само буде відображатися інформація на індикатор, на світлових індикаторах. Отже, перше завдання, яке потрібно виконати, це на входах L T, B I, E L, входи керування мікросхемою, встановити неактивний рівень сигналу шляхом підключення цих входів до високого рівня сигналу. Відповідно, для цього потрібно перемикачі, які управляються клавішами L, B і T, підключити до високого рівня сигналу. Високий рівень сигналу буде неактивним через те, що входи, якщо подивитися на схему, входи інвертовані. Відповідно, дану, дану інформацію нам потрібно буде занести до таблиці. Отже, переводимо керуючі входи E L, B I, L T в неактивний е, рі- е, в неактивний стан шляхом підключення, знову ж таки повторяюсь, перемикачів L, B та T до високого рівня сигналу. Далі відкриваємо генератор слів, встановлюємо е, двійкову систему числення і е, в режимі цикл запускаємо схему на виконання. Бачимо, що при зміні вхідного сигналу запускаємо цикл. Е, на семисегментному індикаторі і на світлових індикаторах, які підключені до е, семисегментного індикатора, зміни інформації не відбувається. Хоча, якщо подивитися по генератору слів, то на входи D A, D B, D C та D D на інформаційні входи е, сигнал змінюється. Відповідно, даний, даний стан потрібно відобразити в таблиці істинності. Отже, входи L T, B I, E L ми подаємо одиниці. По входах D B, D C, D D, якщо звернути увагу на D A, D B, D C, D D, ми, оскільки при зміні сигналу на виходах інформація не змінюється, ми можемо постав... ми ставимо як довільні значення, тобто записуємо як значення X. Це X може приймати як логічний нуль, так і логічну одиницю. Відповідно, на виходах, знову ж таки звертаємо увагу, що на виходах інформація взагалі не відображається, або ж вона не змінюється. В даному випадку, відповідно, можемо записати як значення нуль. Далі, завдання два три нам потрібно перевірити перетворення кодів. Відповідно, для цього потрібно активізувати вхід E L, оскільки він є інвертованим, то для його активації перемикач L потрібно перевести в нижнє положення. І зараз, якщо подивитися по е, семисегментному індикатору, по інформації на семисегментному індикаторі і відповідно по е, світлових індикаторах А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, які відповідають сегментам на семисегментному індикаторі. Е, <clears throat> ну, е, в методичному посібнику є е, розташування сегментів. Е, відповідно, тут познач... е, є позначення, е, який сегмент знаходиться на якому знакомісці, е, на якому місці, вибачаюсь, не знакомісці, а в як, е, якій позиції індикатор повинен засвічуватися. Відповідно, сегмент А, сегмент Б, сегмент С, сегмент Д, Е, Ф і Ж. Відповідно, те ж саме розташування сегментів і на розглядуваному семисегментному індикаторі. Відповідно, для простішого виконання лабораторної роботи краще перейти в режим степ, тобто в режим покрокового дослідження.
Е, відповідно, перший символ, який у нас відобра-, який повинен відображатися на семисегментному індикаторі. Тут е, хочу звернути увагу, що потрібно перевірити перетворення всіх кодів від нуля до дев'яти, але не обов'язково починати з нуля. Е, я зараз якось зроблю так, щоб було видно весь, е, повністю було видно екран і таблицю істинності, яку потрібно заповнити. І паралельно будемо виконувати частину, виконаємо частину лабораторної роботи. Отже, встанов-, переходимо, встановлюємо перше на семисегментному індикаторі символ нуля, десятковому, е, десятковий позначення, двійково-десяткове позначення нуля. І, відповідно, перше це двійковий код нуля. Бачимо, що останні символи, останні чотири символи це якраз відображення двійкового коду. Е, далі, по е, входах керування L T, B I та E L, е, ми на вхід L T, E L подали активний рівень сигналу шляхом підключення до низького рівня сигналу. L T та B I залишаємо в е, високому рівні сигналу або ж залишаємо ці входи неактивними. Далі, по входах підключення, е, відповідно, з права наліво. Е, це розряд А, розряд Б, розряд С та розряд Д. Е, записуємо ці значення в таблицю. Тобто при виконанні лабораторної, завдань лабораторної роботи нас цікавлять останні чотири символи. Відповідно, якщо е, дивитися справа наліво, то е, ну, при дослідженні е, нуля е, ми з вами знаємо, що е, двійковий код е, нуля так само буде, як і в десятковому записі. Будемо мати всі нулі, тому записуємо, записуємо по інформаційних входах, подаються всі нулі. Далі на виходах Q A, Q B, Q C, Q D. Тобто можна або ж використовуючи е, індикаторні позначення, або ж можна, виходячи з позначень семисегментного індикатора, запис, записуємо е, значення на виходах. Відповідно, Q A, вихід А, е, сегмент Б, сегмент С, Д, Е, F, е, рівень, високий рівень сигналу, тобто бачимо, що ці сегменти світяться і маємо на виходах одиниці. Е, сегмент G е, не світиться, відповідно, значення нуля. Далі, натискаючи кнопку Step, отримуємо десяткову одиницю на виході.
Е, ін- е, керуючі входи ми не з- е, положення керуючих входів ми не змінюємо, сигнали на керуючих входах. Відповідно, на виходах е, в двійковому, е, в двійковому записі одиниці ми за- е, отримуємо інформацію тільки по входу D A, тобто, якщо подивитися на останні чотири символи, дивимося справа наліво, бачимо, що е, D A одиниця, е, решта D B, D C та D D е, нулі. І відповідно записуємо стани виходів. По виходу Q A нуль, по виходу Q B, Q C маємо одиниці, і всі решта Q D, е, O D, O E, O F та O G отримуємо нулі. Записуємо ці стани в таблицю. Далі, для продовження лабораторного за- лабо- виконання лабораторної роботи натискаємо клавішу Step. Отримуємо десятковий, десяткове значення, точніше, отримуємо цифру два в десятковій системі числення. Е, інфо, е, управляю, керуючі входи L T, B I, E L залишаються незмінними. По входах, е, по інформаційних входах D A, D B, D C, D D е, знову ж таки цікавлять останні чотири е, знакомісця. Бачимо, що D D нуль, D C нуль, D B один, D A нуль. На виходах е, О А одиниця активний сигнал, е, О Б одиниця, О С один, нуль, О Д одиниця, О Е одиниця. Знову ж таки, звертаємо увагу як на розташування сегментів на семисегментному індикаторі, так і на світлову індикацію. Вона приєднана до кожного з сегментів. О Ф нуль, О Ж одиниця. Далі. Про- Далі виконання потрібно перевірити перетворення кодів від нуля до дев'яти. Е, Відповідно, натискаючи кнопку Step, почергово змінюємо е, вхідні сигнали і заповнюємо таблицю істинності. Тобто записуємо значення е, вхідних сигналів е, вхід, е, по вхідних інф- інформаційних входах D A, D B, D C, D D і відповідно записуємо значення, які отримуємо на виходах. Тобто перебираємо до цифри дев'ять і записуємо відповідні вхідні та вих- е, вхідні інформаційні та вихідні е, сигнали на семисегментному індикаторі. Тобто остання у нас цифра дев'ять.
Записуємо. Знову ж таки, керуючі входи ми не змінювали, тому е, при дослідженні перетворення кодів у нас залишаються е, керуючі, комбінація на керуючих входах один, один, нуль. Далі Д, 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 е, інформаційні входи Д А, Д Б, Д С та Д Д один, нуль, нуль, один. На виходах отримуємо перетворену цифру дев'ять, тобто по входах А, Б, С, О А, О Б, по виходах, вибачаюсь, О А, О Б, О С одиниці, О Д та О Е нулі, О Ф та О Ж одиниці. Е, Частину, яку я пропустив при виконанні, заповнюєте самостійно. Далі, наступне е, завдання — це якраз перевірка керуючих режимів, схеми в режимі керування. Завдання три один – це режим тестування, який, перевір, який дозволяє перевірити спрацювання всіх світлодіодів. Відповідно, для цього перемикач Т потрібно поставити в, в, подати не, низький рівень сигналу, подати рівень логічного нуля, оскільки вхід є інвертованим, відповідно, це буде активним рівнем сигналу. Далі запускаємо схему на виконання. На генераторі слів краще перейти знову ж таки в режим цикл. Тобто в нас при зміні вхідних інформації на вхідних, на входах вхідної інформації подивимося, що на виході ми отримуємо цифру вісім. Тобто бачимо, що всі сегменти семисегментного індикатора у нас світяться. Відповідно, далі, що ще потрібно виконати? Тобто по Л Т, по входу Л Т потрібно подати одиницю. Знову ж таки, якщо ми повернемо перемикач Т в високий рівень, рівень сигналу, то бачимо, що схема в нас працює в режимі перетворення, не тестування. Тому по входу Л Т обов'язково повинна подаватися логічна одиниця. Далі перевіримо, що буде, якщо ми подамо по входу B на вхід B І перемикачем B низький рівень сигналу. Відповідно, можемо помітити, що вхід B І, який керується перемикачем B, не впливає на вихідний сигнал. Відповідно, в таблицю записуємо як довільне значення. І перевіряємо те ж саме, як впливає вхід Е Л на вихідний сигнал. Бачимо, що Е Л вимикає схему. Відповідно, обов'язково по входу Е Л повинна подаватися, повинен подаватися логічний нуль. Далі, якщо звернути увагу на роботу генератора, то бачимо, що по інформаційних входах відбувається постійна зміна вхідного сигналу. Відповідно, знову ж таки, в таблицю істинності записуємо як довільні значення. І на виходах, оскільки всі сегменти е, світяться, на всі сегменти приходить активний рівень сигналу, відповідно відмічаємо як одиницю. Е, і останнє завдання, яке потрібно виконати, це режим бланкування. Е, для ввімкнення режиму бланкування на вхід B I подаємо низький рівень сигналу. Е, входи T і L залишаються в положенні. Якщо по T, по входу L T перемикачем T ми подамо низький рівень сигналу, відповідно, у нас буде ввімкнутий режим ламп-тест, тестування діодів. Відповідно, вхід L T, інвертований вхід L T повинен бути неактивним. І вибачаюсь, я в попередньому завданні неправильно написав, тому що на вхід L T потрібно подати низький рівень сигналу, тобто подати рівень логічного нуля. І тепер переходимо до подаємо рівень одиниці. Бачимо, що у нас, якщо по входу B I подається неактивний рівень сигналу шляхом підключення до високого, до високого рівня напруги, то ми отримуємо знову ж таки перетворення кодів. Якщо на вхід B I подати неактивний рівень сигналу, то в нас якраз відбувається режим бланкування, тобто гасіння всіх світлодіодів. Даний стан потрібно записати в таблицю істинності, тобто записуємо, що по входу L T ми подаємо рівень логічної одиниці, по входу B I обов'язково подавати нуль, тому що знову ж таки, якщо ми подамо одиницю, то ми отримаємо режим тестування. І по входу E L залишаємо, можемо подати, залишаємо значення нуля. Хоча, знову ж таки, вам потрібно провести в лабораторній роботі дослідження, чи буде впливати вхід E L на роботу схеми. Я залишаю в рівні логічного нуля. Над, цю, над цим, цією клітинкою таблиці істинності подумайте, що потрібно записати. По входах так само ми не змінювали, тобто в нас постійно перебираються вхідні сигнали D A, D B, D C та D D. Відповідно, в таблицю істинності відмічаємо як довільні значення. І на виходах, і на виходах ми отримуємо скрізь нуль, тобто семисегментний індикатор не спрацьовує. Це що стосується самого ходу виконання лабораторної роботи. Що стосується оформлення лабораторної роботи або ж е, звіту до лабораторної роботи, відповідно, вам потрібно е, самостійно заповнити частину таблиці істинності, яку я пропустив. Далі, в е, лабораторній роботі обов'язково повинна бути тема, мета, група, прізвище та дата виконання, коли ви виконали цю лабораторну роботу. Далі, теоретична частина, це вам як підказка, тому вона не потрібна, ви її просто видаляєте з виконання. І далі вам потрібно зробити до трьох завдань. Тобто це завдання два, перевірка режиму перетворення, коли встановлені всі неактивні рівні сигналу, шляхом підключення до одиниці, зробити повноекранний скріншот. Далі, е, при е, перетворенні е, потрібно зробити один із е, режимів, тобто не потрібно робити всі дев'ять скріншотів, а один із скріншотів в певний момент зафіксувати знову ж таки повноекранним скріншотом один із рядків таблиці, яку ви заповнюєте, одне із значень, яке буде відображатися на семисегментному індикаторі. І далі зробити повноекранні скріншоти режиму Lamp Test та режиму бланкування. Відповідно, зараз я покажу щось на зразок повноекранного скріншоту, тобто на зразок того, що у вас повинно бути в звіті. Для цього, якщо говорити про режим перетворення, відповідно, встановлюємо в режим перетворення, тобто те, що я сказав в одному з, в одній із, в одному із станів. Ну, нехай я, я хочу зробити скріншот цифри один. Відповідно, на скріншоті у вас повинно відображатися е, режим Step. Ми, я показував працювати в режимі Step. Е, від, ну, перескочило на два, відповідно, хай буде два. Е, відповідно, повинен відображатися на генераторі слів двійковий код цифри два. Далі, саме зображення цифри два і повноекранний скріншот. Тобто ви додаєте до звіту з відображенням, ну, наприклад, це от до завдання два два. Ви потім оформите все це більш коректно, а я зроблю от таким чином. Тобто у вас повинно все це відображатися. Аналогічно для е, режимів не перевірки режимів для завдання два один, е, завдання два два, завдання три один та завдання три два.